Прошу.
Она даже вот ничего плохого не делала.
Приберіть руки! Приберіть руки! Маю право в громадському місці. Будеш пхати свої руки, запакують поліція тебе. Руки прибрала, я сказав.
Не снимай.
Маю право знімати, ти в громадському місці знаходишся. Будеш пхати свої граблі, получиш по ним, зрозуміла мене?
Хорошо, но не снимай. Не снимай. Я зрозуміла, но не знімай.
Що значить не знімай? Я тобі кажу, ти в громадському місці знаходишся.
Не знімай, я сказала тобі, не знімай.
Ясно.
Хорошо. Но зачем они это делают?
Фан-клуб Лободи. Все очень плохо. Жесть.
Вам нормально? В чем дело? И вы политику чего? Зачем
Ты бы хуй бы тут стоял, если б тебе не заплатили бы.
Скільки? Скільки заплатила? Можна точну ціну дізнатись?
Не знаю. Ну, думаю, что заплатили по-любому, иначе бы он не стоял.
Так, а скільки?
Я не знаю.
Скільки? Ну, якщо ви говорите, що заплатили, то скажіть, яку ціну, хто заплатив, коли, кому.
Просто вы подумайте о том, что вы бы просто так стояли бы за что-то.
Да, я прийшов і я просто так тут стою.
А.
Тому що мені не пофіг, коли вбивають моїх співвітчизників і приїжджає мразь, яка виступала в Російській Федерації, і збирається виступати тут.
Что это такое, блин? Мама! Это ты так людей охраняешь, что ты делаешь, блин?
Що ви робите? Нащо ви провокуєте конфлікт? Навіщо ви провокуєте конфлікт?
Отпусти его! Отошли в сторону!
Все, ша, ша.
А где это искать?